Доброго ранку, любі діти! Сьогодні у нас діагностувальна робота з української мови. І ми напишемо сьогодні диктант. Відкриваємо свої зошити і запишемо число. Сьогодні 23 листопада. На наступному рядку пишемо з великої букви «Діагностувальна робота». На третьому рядочку пишемо теж з великої букви слово «диктант». Хочу вам нагадати, що текст диктанту я буду читати вам тричі. Перший раз ми знайомимося з даним текстом. Другий раз я буду читати вам по реченнях, а ви будете записувати їх у зошит. Третій раз я читаю текст, і ви будете перевіряти написане в своєму зошиті. Бажаю вам успіхів! Увага! Слухаємо текст диктанту. Бігав Романко по калюжах. Замочив ноги і застудився. Мама напувала Романка чаєм з малиною та калиною. Горло він полоскав теплою настоянкою шавлії, а ноги парив у гарячій воді з гірчицею. Багато рослин мають цілющі властивості. Ростуть вони і в полі, і в лісі, і в лузі, і в городі. Чи зрозумілий вам текст? Хочу звернути вашу увагу на слово «шавлії». Шавлія – це лікарська рослина, яка допомагає зняти запалення у людини. На малюнку зображена саме вона. Починаємо записувати текст диктанту. Але спочатку хочу звернути вашу увагу на правопис слів. Шавлії, цілющі. Не забуваємо в кінці кожного речення ставити крапку. Перший раз я читаю речення, ви пишете, а другий раз я його повторюю, щоб ви перевірили його написання. Бажаю успіхів! Абзац.
Бігав Романко по калюжах. Бігав Романко по калюжах. Замочив ноги й застудився. Замочив ноги й застудився. Мама напувала Романка чаєм з малиною та калиною. Мама напувала Романка чаєм з малиною та калиною. Горло він полоскав теплою настоянкою шавлії. Горло він полоскав теплою настоянкою шавлії. А ноги парив у гарячій воді з гірчицею. А ноги парив у гарячій воді з гірчицею. Абзац. Багато рослин мають цілющі властивості.
Багато рослин мають цілющі властивості. Ростуть вони і в полі, кома, і в лісі, кома, і в лузі, кома, і в городі. Ростуть вони і в полі, і в лісі, і в лузі, і в городі. А зараз трішки перепочиньте, і ми будемо перевіряти весь текст диктанту. Увага! Перевіряємо. 23 листопада. Діагностувальна робота. Диктант. Абзац. Бігав Романко по калюжах. Замочив ноги й застудився. Мама напувала Романка чаєм з малиною та калиною. Горло він полоскав теплою настоянкою шавлії, а ноги парив у гарячій воді з гірчицею.
Абзац. Багато рослин мають цілющі властивості. Ростуть вони і в полі, кома, і в лісі, кома, і в лузі, кома, і в городі. Ось ми записали з вами весь текст диктанту. Сфотографуйте свою роботу та прикріпіть її до Google класу. Дякую вам за роботу на уроці. До побачення!